Привіт усім! Сьогодні поговоримо про таку тему, як Р Х П, розлад харчової поведінки. Я буду говорити про розлад харчової поведінки не на серйозних стадіях, тобто не серйозні проявлення, такі як анорексія, булімія, а буду говорити про те, коли ви, може скажу зараз трошки не професійно, але не в коннекті з їжею, і ваша вага викликає у вас занепокоєння в тому плані, що ви постійно міряєте себе, да, там, або свої е, заміри робите, або просто дивитеся на ваги постійно, кожен кілограм, або там якийсь грам, міліграм уже є причиною для певного стресу. Коли їжа ділиться на здорову і нездорову, коли там, я не знаю, одну чіпсинку з'їв, і все, і вже починається <laughs> істерика, що, боже, я з'їла одну чіпсинку. Тобто я буду говорити про такі червоні прапорці, тобто я не можу сказати, що, ну, тобто, знову ж таки, повторюсь, да, не про анорексію, булімію, а саме тоді, коли це, ну, тільки починається і це приводить певний дискомфорт. Що взагалі з цим робити? Насправді, все досить просто. А, потрібно визначити причину того, чого це почалося. І тут немає якоїсь одної основної причини, яка є, так би мовити, да, ключем до того, чого у людей взагалі Р Х П, або розлад харчової поведінки, ну, я маю на увазі, да, чого є ця причина, тобто якоїсь однієї немає. У кожної людини, у кожної дівчини, чоловіка вона є різною. Відповідно, потрібно звернутися, да, і подивитися якби трошечки назад, що конкретно спричинило у вас оцей контроль ваги, постійні заміри і так далі. Ймовірні причини, що це може взагалі бути? Давайте про це поговоримо. Перша – це, звісно, низька самооцінка. Низька самооцінка, відсутність впевненості в собі, плюс за статистикою більшість проявів, так би мовити, Р Х П відбувається якраз в підлітковому віці. Відповідно, додайте туди ще ймовірність якогось булінгу з сторони однокласників, да, або взагалі соціуму. А можете теж додати сюди часто навіть і батьки говорять про те, що ой, ну ти якась трошечки товстенька, да, ти якась трошечки там, ой, ти щось набрала. Е, починається оця історія. Тому що все-таки в підлітковому віці ми змінюємося, змінюється наша вага, змінюємося ми, ми якби тіло починає змінюватися, відповідні ці певні скачки, там гормони і так далі, воно може бути. І уявіть собі, коли ти і так підліток, ти змінюєшся, відбуваються певні трансформації, не сильно зрозумілі. Друге, коли ще й оточення починає говорити про те, що ти якась трошечки товста чи худа. Я, до речі, пам'ятаю, що я не знаю, чого так, от коли завжди приїжджаєш до там бабусів, дідусів, я розумію, що вони якоїсь типу старої закалки, але оце, знаєте, ой, ти так похудала, чи там, ой, ти так щось ти, ти так набрала. <laughs> Типу, що це, навіщо про це говорять, я не знаю.
Але це так дивно, я розумію, що, наприклад, я це, ну, неоднократно чую, я розумію, що це зроблено скоріше, ну, якби мене це ніяк не чіпає, тобто я навіть не знаю причину, чого так говорять, типу це просто, може, на автоматі відбувається, але це постійно якийсь такий контроль ваги, там, знаєте, або якщо от є у вас там двоюрідні, троюрідні брати, сестри, теж якесь іде порівняння, ой, хтось вищий, хтось худіший, от це порівняння зовнішності, воно якби, ну, трошечки неумісне, але воно є. А, якби ми про це, да, не було б це сумно, але це є. Тому повертаємося, да, в минуле і дивимося, що спричинило. Тобто ви розумієте. До речі, ці пункти теж є важливими для того, щоб це не повторювалося, тому що е, життя, воно <laughs> буває різним, і самооцінка може падати, навіть якщо ви з нею, ну, як умовно кажучи, попрацювали, е, у вас можуть відбутися певні події в житті, які будуть е, теж впливати на самооцінку. Наприклад, е, ви можете пропрацювати її, завагітніти. Є велика ймовірність, що вага і фігура буде не такою, як до вагітності. Відповідно, це буде великим стресом, і це теж може знову спричинити низьку самооцінку. Тобто це те, що ми не можемо якби починити це один раз, умовно кажучи, і це завжди буде окей. Ні. Тобто ви маєте тримати руку на пульсі і розуміти не тільки, е, якби, що спричинило і розібратися з цим, а ще й важливо взяти до уваги ті всі аспекти, які можуть, ну, типу, на це вплинути, і не допустити їх в майбутньому. Тобто розуміти, що окей, да, самооцінка – це не щось стабільне, воно може змінюватися. Відповідно, якби розуміти, бути усвідомленим в тому, що да, є якісь ситуації, але при цьому вони не мають впливати негативно на вас і на ваш ментальний стан. Про це поговорили. Далі є теж важливою такою, важливим таким моментом соціум і оці стандарти краси. А я просто, знаєте, мені дуже прикро насправді, що це існує, <laughs> в тому плані, що стандарти краси і взагалі оця якась картинка ідеальна того, як має виглядати там чоловік чи жінка, це настільки, на мою думку, я відверто скажу, тупо, по тій простій причині, що, знаєте, це як сказати, що от є щось ідеальне, то це воно так має бути, ну такого немає. І, і для мене, в моїй, знаєте, в моєму світобаченні, мені завжди це, знаєте, якби я задавалась питанням, чого так? Типу, для, для чого це? А зараз я розумію, що, звісно, набагато зручніше, да, продавати речі, продавати якусь певну картинку людям, ну, тому що це гроші. У мене було відео про... А, зараз я завжди забуваю, <laughs> як воно називається у мене. Почекайте, бо там багато тих відео. А, про комплекси. О. Про комплекси, там я про це говорила. Я говорила про те, що, да, соціум і ці стандарти краси, стандарти фігури, те, як воно має бути, все створюється для того, по суті, по більшій частині, для того, щоб щось продавати. І, звісно, ви маєте розуміти, це, до речі, теж є, да, однією із причин, яка може бути у вас, а може бути все разом. Відповідно, це все пропрацьовується з психологом, психотерапевтом.
Відповідно, усвідомлення того, що жодна акторка, яка знімається в кіно, вона не, <laughs> типу, вона нафарбована, да? Там стоїть правильне світло, у неї є пори, у неї є не ідеальна шкіра, у неї не все, типу, гладко, замилено, як це виглядає там в журналах. От розуміння і усвідомлення цього, воно насправді дуже допомагає тому, що люди, які, ну, в дійсності, навіть так, як виглядають ці акторки і там моделі, в дійсності це <laughs> зовсім інше. Коли ми це усвідомлюємо, коли ми розуміємо, що це просто картинка, яка зафотошоплена, ми починаємо по-іншому бачити цей світ і по-іншому його сприймати. Звісно, коли в підлітковому віці, маючи той весь каламбур трансформації, це все, що відбувається, коли ще є оцей соціум, коли є журнали, коли є, а в житті, мені здається, більшості дівчат випливає моделінг і сфера, да, там якісь блогери, моделі і так далі. Звісно, це може негативно впливати на бачення себе, як, да, ну, типу свого тіла, що я не гарна, тому що в мене якийсь лишній кілограм чи ще щось, тому що в мене не модельні параметри, оце, да, як говорять, дев'яносто шістдесят дев'яносто, має бути якось так. Чого так має бути? Незрозуміло. Я завжди говорю про те, що вага, здорова вага, це та вага, яка, маючи яку ви відчуваєте себе здоровою. Розумієте? Умовно кажучи, якщо я наберу десять ще плюс кілограм, ну, грубо кажучи, я все ще буду відчувати себе здоровою. Тобто це не буде заважати мені рухатися, якось, ну, типу, активно жити. А якщо я наберу сто десять, очевидно, я вже не зможу так легко піднятися там на якийсь, не знаю, десятий поверх, чи просто поїхати на велосипеді, чи просто йти, тому що ця вага, вона буде негативно впливати. Ми маємо це розуміти, що є, да, оці параметри дев'яносто шістдесят дев'яносто, це просто, ну, це бутафорія, <laughs> цього немає, все. Типу, це просто придумали для того, щоб м- якби щось продавати, щось просувати, тому що, ну, задумайтесь над цим. Я про це говорила там, скажу ще тут, що якщо б не це все, просто б люди не купували ці товари. До речі, що цікаво, от, я думаю, я, напевно, про рекламу і про соціум, мас-медіа, не соціум, мас-медіа, зніму окреме відео про те, що, дивіться, як цікаво, люди почали, да, жінки почали ну, якби протестувати, що типу, якого фіга, чого там існує Victoria's Secret, коли виходять моделі, які перед цим вони просто жорстко тренуються, там нічого не їдять, сушаться і так далі. Тобто це, ну, якийсь нереальний режим взагалі спорту, да, режим харчування, який нереально підтримувати просто кожен день, і це транслюється. Жінки почали про це говорити, тому що насправді в маленький процент виглядають так. Є різні тіла, різні форми, різний розмір грудей і так далі. Відповідно, да, чому і не проводяться Victoria's Secret оце шоу, просто через те, що в них впали продажі, і вони просто розуміють, що якщо вони не почнуть знімати інших моделей, вони, ну, просто, ну, якби вони зникнуть з ринку. Тому <laughs> насправді це питання, те, що там е- магазини, якісь бренди почали підтримувати інших людей, це класно. Але ми маємо теж розуміти, що це не робиться через тому, що бренди, бренди йдуть туди, де йде гроші. Якщо вони розуміють, що раніше модель така, це було, було класно, це воно продавалось дійсно, коли виходила модель о, дуже худа, це продавалося, зараз це не продається. І люди хочуть бачити різних людей. Тому бренди це роблять. Тобто усвідомлення цього, що це маркетинг, це реклама, це робиться для того, щоб продати, приводить вас до розуміння того, що це все, те, що ви бачите, воно трошечки, ну, нереальне. Це робиться просто для грошей. Якщо це працює, це працює. І це будуть вам давати. Да? Будуть давати людям, поки вони будуть це їсти. Ось. Я думаю, з цим ми розібралися. Тобто, повторю ще раз, досвід в минулому, самооцінка і так далі. І, відповідно, ваш цей, да, реклама, журнали, блогери і так далі. Тут ще, до речі, теж, напевно, варто додати, що є багато блогерів, які теж показують, знаєте, я просто пам'ятаю, як я дивилася Соню Ейсман, мені було років п'ятнадцять, може менше навіть. І вона показувала, типу, свою їжу, як вона їсть, і це було, типу, супер мало. Ну, якби, оце теж треба фільтрувати те, що ви дивитесь, тому що е, може бути так, що ваш блогер улюблений, чи людина, яка сидить в, на ютубчику, чи ще десь, пропагандує, ну, в лапках, якісь е, певні харчові звички, які не є класними. От. Тому треба бути усвідомленим і розуміти, як це все відбувається. Наступний момент теж дуже важливий, це те, що оце саме похудіння, да, тобто схуднення, воно несе за собою якесь інше бажання, яке ви хочете втілити. Наприклад, вам здається, що ви хочете бути моделлю, і тому вам потрібно схуднути. Ви думаєте, що якщо ви схуднете, ви знайдете там чоловіка, чи хлопця, чи ще когось. Тобто вам здається, що коли ви схуднете, ви будете щасливою. Питання не самої худоби як такої, а питання в тому, що вам здається, що коли ви набудете тієї форми, яка в вашій голові є ідеальна, щось відбудеться. І е, прикол в тому, що насправді, е, окей, моделінг, ми зараз про нього ще поговоримо, але є велика, знаєте, якби помилка в цьому всьому, що насправді ви можете мати чоловіка, гроші, там, я не знаю, ще щось, бути успішною, класною, Знаєте, любити себе такою, яка ви є, вам для цього не потрібно худнути. Це трошечки інше. Тому е, тут важливо теж на це звернути увагу, що ваше похудіння, воно вам для чого? Тому що велика проблема людей в тому, що вони думають, що коли вони будуть мати ту ідеальну форму, коли вони будуть мати оті груди, коли вони зроблять собі там мамопластику, коли вони, не знаю, відрощать волосся чи ще щось, ще щось, ще щось. Тобто цей безкінечний апгрейд, коли от він буде, тоді все, тоді я буду себе відчувати гарною. Ні, ніфіга. Ви можете дохуднути до стану висушеного, не знаю, ізюма. <laughs> Дивно звучить, знаю. Але окей, хай буде. І ви не будете відчувати себе щасливою. В тому той прикол, розумієте, що е, нам здається, що оця краса, вона буде дарувати. Тому що нам здається, що коли ми дивимося там на гарну дівчину, ми на неї дивимося, і от нам здається, що в неї там все класно, в неї там багато, вона популярна, ще щось. Ні, ребята, <laughs> ні, далеко не так. А це отут, всередині, це ось тут, не знаю, там в душі, в голові, але це не залежить від зовнішніх факторів. Повірте мені, це все є, ну, типу, у вас. Це такі три основні пункти. Поговоримо ще про моделінг. Скажу так, <laughs> коли мені було років п'ятнадцять, десь так, я хотіла бути моделлю. А ця думка була нав'язана, насправді, тим, що я була худа, і в цілому відносно худа. Коли я була там дитиною, ну от мені було одинадцять-дванадцять років, потім я почала вже формуватися як дівчина, в мене почали рости бедра. І, відповідно, мені так і не вдалося <laughs> якби дохуднути до там, вісімдесят, ну, скільки вона мала бути, почекайте, вісімдесят вісім сантиметрів мала бути бедра. Так і не вдалося. І знаєте, що я просто в якийсь момент сіла і зрозуміла, що, бо це, ну, типу, мій досвід був стосовно моделінгу, тому я от вам про це говорю, якщо ви дивитесь і ви теж там мрієте бути моделлю. Можливо, модель — це не те, що ви насправді хочете, тому що я розуміла, що від моделі, ну, от саме модельного якогось життя, мені приваблює фотографії, робити фотки, типу фотосесії, подорожувати і заробляти класно. <laughs> Все. А тепер дивіться, модел, моделінг, ви оце все, ну, я не знаю, що конкретно ви хочете. Якщо ви хочете слави, там, умовно, успіху якогось, бути наряду з Кайлі Дженнер, Кайлі Дженнер не модель, окей? Е, типу, окей, да, Кендал, да, але просто ви маєте зрозуміти, що насправді сама сфера моделінгу, ви можете бути в сфері моделінгу і бути в своїй вазі. Ви можете бути фешн-стилістом, ви можете бути просто блогером, який буде показувати свій стиль. Тобто, насправді, ця сфера моделінгу, да, того, що є там всякі шмотки, я розумію, ну, типу, тому що я теж, мені це було цікаво, ось ця вся, да, історія. Ви можете зробити те саме, але не намагаючись себе впихнути в рамки моделі. Тому що, на мою думку, є дівчата, які дійсно вони, вони, ну, вони ніфіга не роблять, розумієте, для того, щоб бути моделлю. І от, ну, у них просто от є фізична форма, так склалася, все. Але при цьому ви можете бути класною role model і бути в своїй вазі, і класно себе почувати. І теж думаєте, що тільки моделі бувають на обкладинці Vogue, да ні, там багато хто. І актори теж бувають, і інші різні люди. Чого б вам би не прославитися? Тобто от замисліться на це, тому що я розумію, що коли е, да, ми говоримо про моделінг, насправді, щоб мати оте модельне аля життя, ви його можете мати і маючи, ну, типу, роблячи інші якісь речі. Розумієте, про що я? Тому замисліться над цим, що насправді сама робота модельна і оця, ну, сфера модельна, вона не є класною. Тому що просто вдумайтесь в те, що людей обирають за зовнішністю, людей обирають за тим. Тобто ви, по суті, як річ, ну, по більшій частині, ну, якби ніхто, окей, да, я розумію, що вони те, що люди працюють з людьми, і ваша, якби, характеристика як людини теж є важливою, тому що якщо зйомка там триває досить довго, то обирають людину, з якою буде класно, да, там поговорити чи ще щось, але вдумайтесь, вас все одно не обирають за ваші знання, там, вас обирають по вашій зовнішності. І для мене це досить дивно, тому що зовнішність – це не те, що ви обирали, і якби це і, знаєте, сама ця сфера моделінгу, вона якби пропагандує, реально, ну, в поганому контексті, що зовнішність – це важливо, що зовнішність – це, типу, має бути, ну, всі мають бути гарними, всі мають бути моделями, тільки от гарна якась дівчина там може бути моделлю. І це досить, ну, це прикро, мені дійсно не зрозуміло, чого моделями не можуть бути різні жінки з різними параметрами, тому що є купа красивих жінок, які могли б не гірше продати там якусь річ, якщо б вони були на обкладинці журналу чи реклами. І для мене це абсолютно незрозуміло. Але на даний момент, якщо в років п'ятнадцять, шістнадцять, там, сімнадцять у мене була одна думка, зараз я вважаю, що сфера моделінгу от на даний момент з fast fashion, я зараз говорю не, навіть не про психологію, як просто про сферу загалом, з їхнім fast fashion, з поліестером і так далі, ну, типу, це не класно. Сфера фешену з точки зору якогось арта, кутюра і класних там, коли, ну, прям колекції, щось це робиться дійсно артове, цікаве, це прикольно. Але якщо говорити про, ну, цей мас-маркет, тому що це теж частина, по суті, фешену, так чи інакше, то мені здається, що фешн, він якось всередині фешену існує насправді. І він не існує Ну, типу, в дійсності, тому що, ну, я не хочу купувати поліестрову там якусь річ, яка, типу, вийде з, ну, вже завтра, типу, ти її викинеш. Це не прикольно. Типу, <laughs> плюси мені ще не зовсім імпонує концепція того, що є якісь певні тренди, під які ми маємо під, ну, підлаштовуватися. Тому що, по суті, це ми знову прибігаємо до того, що є якась картинка правильності, гарності, під яку ми маємо бути, ну, в якій ми маємо бути. Як і, знаєте, на обличчі, так і тілом, так і одягом. Тому для мене це, ну, насправді прикро, що є оця в соціумі, е, знаєте, ну не те, що думка, от відчуття того, що ти маєш виглядати стильно. Хоча стиль – це річ, ну, відносно. Для когось це стильно, для когось ні. Тому, завершуючи це все, ну, тобто, якщо говорити, давайте так, останнє, да, тобто моделінг і взагалі fashion, ну, подумайте, насправді, <laughs> чого воно вам взагалі треба, тому що насправді все це можна робити і без цього. Ось. І в тому то і суть, що сама сфера моделінгу, вона не є класною. Ну, насправді то. Вона не є класною, тому що люди, ну, якби я не говорю зараз про блогерів, які там, чи стилістів, які намагаються якось донести думку про те, що ви можете вдягатися як хочете. Це класно, ну, але коли я бачу реально в двадцять четвертому <laughs> році, блін, відео про тренди, які, мать його, тренди, да, все досить. А розумієте, нафіга тренди? Повертаємось до другого пункту, для того, щоб продати. Тому що, ну, все, закінчився час, людям потрібно, ну, чого існує fast fashion? Тому що, так би мовити, люди, людям треба гроші, розумієте? Людям треба гроші, тому це все існує. На жаль. І з поліестера робити набагато це легше, ну і, типу, дешевше, ніж зробити якийсь класний виріб з класного матеріалу, який буде довговічним. Розумієте? Тому, маючи ці всі зараз думки, якщо ви впізнали себе, тобто немає більш ніякого іншого варіанту, як дійти до того, чого ви прийшли до Р Х П, да, чого ви почали ненавидіти себе, ненавидіти своє тіло і харчуватися таким чином, вирішити це питання, і саме головне зробити так, щоб в майбутньому у вас цього не повторилося. Тому це от основа, бо у всіх все різне. Ви могли почати, у вас, ну, типу, у кожної людини може бути різна, різна історія. От. Тобто хтось хотів там бути моделлю, хтось хотів, не знаю, просто подобатися комусь хлопцю, розумієте, у когось це почалося там після якоїсь стресової ситуації, не знаю, періоду в житті. Тому ми повертаємося і дивимося на це. Іншого варіанту того, як, да, позбутися цього, немає. Просто коли ви... Просто тут розумієте, в чому суть? Людина здорова, у якої є Знаєте, все спокійно, не буде виникати оцих моментів з переїданням і так далі. Тому треба шукати спокій. Коли у вас буде все, ви будете без стресу, у вас буде спокійне життя, то, по суті, цього не буде, не буде цього переїдання, чи там недоїдання, постійно цього пошуку калорій і так далі, виключення якихось цих продуктів. Ось. Тому да. Будемо закінчувати, двадцять дві хвилини. Я сподіваюся, що це було корисно. Я сподіваюся, що ви зараз зможете проаналізувати якось свої да, моменти. І якщо вас зацікавили консультації, будь ласка, я вас чекаю. Будемо над цим працювати. Все, зустрінемося в наступних відео.